Ой, ти собі рино зробила, да? А коли?
Отримала свій час м'ячом по обличчю.
То як не ви.
Побачила такий погляд чоловіка, який: ой, подивись, як її разукрасили. Сижу, і я не знаю, що очікувати, що буде далі. І заходить вона. Зрозуміло, я хочу це зробити. Я ніколи не жалкувала, що зробила операцію.
Вітаю!
Добрий день.
А, дуже вам дякую, що ви знайшли час і можливість прийти сьогодні, поспілкуватися, тому що, ну, ми спілкуємося з вами в кабінеті, ми там обговорюємо і дуже рідко бачимося. З іншого боку, це добре, <laughs> з іншого не добре, але я дуже рада вас сьогодні бачити тут. І ми, ми вчора, здається, робили опитування для наших пацієнтів, які питання вони хочуть задати тим, хто вже пройшов через ринопластику чи через цю хірургію. Отримали, ну, чимало запитань. І ми от вирішили, хто як не ви <laughs> повинні, да, віддуватися і розповідати саме цю тему.
Розкаже.
Тому що, ну, я це так не передам. А ви через це пройшли і пережили. Катерина, коли ви прийшли до мене на прийом, які скарги були найбільш для вас значущі?
Я завжди жила з таким великим комплексом. У мене був високий ніс. Я не можу сказати, що він був поганий або мені він не личив. Такого не було абсолютно. Просто я бачила цю горбинку, яка мені, ну, дуже не подобалась. Її було видно тільки збоку. Візуально, якщо, ну, дивитися так, то все було ідеально, він мені пасував. Ну, як ця взагалі горбинка з'явилася, то це була дитяча травма на фізкультурі. Отримала свій час м'ячом по обличчю. І таким чином там начебто щось зламалося і так трапилось. Я з цим багато жила, це була б велика моя мрія, і я собі в один день зрозуміла, я хочу це зробити.
А ви таке бажання записували на листочку на день народження і спалювали, загадували?
Ні, але я собі, я людина цілеспрямована, я коли щось хочу, я обов'язково цього добиваюсь. Прям не супер, там я не записувала, але я про це постійно думала.
До чого я це сказала? Мені дуже-дуже приємно, я вам безмежно вдячна, що ви сьогодні в такий свій особливий день знайшли час і можливість прийти до нас і починати відмічати свій день народження саме з нами.
Да, дякую.
Тому з днем народження!
Ой, дякую. Дякую.
Дякую.
Ой, я вам дуже дякую. І наш кавалер, такі квіти гарні.
Ой, дякую вам велике, дякую. Дякую. Дякую.
Я просто хочу сказати, знаєте, є таке банальне слово, я хочу, щоб ви були щасливі, але я хочу, щоб ви були щасливі саме в тому розумінні слова, яке ви його розумієте для себе, і щоб в вашому житті все було легко. От просто все вдавалося, бо ви, як сказала, цілеспрямована людина, і це дуже класно.
Дякую. Дякую.
Вам дуже дякую за те, що ви е, прийшли до мене.
Дякую велике.
Але тоді таке питання. Ми це вже якось обговорювали. Як ви обирали хірурга і чому прийшли саме, ну, до мене, до нашої команди оперуватися?
Взагалі, я хочу розказати, що це доля, мені так здається. Я дуже багато кого передивлялася, правильно каз-, сказати. Там питання було не в грошах, а питання відчуття людини. Тому що людина повинна якось, я не знаю, тобі імпонувати, ти відчуваєш. От саме спиратися на відчуття. І так сталося, що я написала вам, я ва-, бачила ваші роботи, вони бездоганні, вони просто настільки професійні, це тільки просто оплески і стоячи.
Дякую, дякую.
Подивилася роботи вживу. У мене є дівчата, які у вас оперувалися, це перший момент. А другий момент, ми з вами поспілкувалися, ви мене впевнили, ваш підхід, те, що ви мені на початку взагалі сказали, що я не роблю шаблонні носи, це для мене було важливим моментом. Плюс, е, те, що я бачила реалізацію. І третій момент – це коли ви мені написали адресу консультації, а я забиваю в гуглі і ри-, дивлюся, що це через дорогу. І мій будинок просто, він, вікна виходять на цю клініку, і, боже, думаю, це точно стовідсоткове попадання, це мій лікар, і, ну, буде результат супер, буде класно, абсолютно. Тому дякую вам.
Ой, я вам теж дякую. Ну, правда дякую, тому що я, ну, ціную довіру кожного свого пацієнта, і коли ми ще стаємо, ну, друзі, друзями, тому що, ну, ми можемо спілкуватися, це дуже класно. Але, але я хочу, щоб ви відкрили цей конвертик, і це вам дещо нагадає.
<gasps> Це я? Я можу це показати, можна, да, це?
Да.
Я ж кажу, моя проблема б виглядала саме таким чином, те, що ми бачимо, да, і зараз. Це максимально крутий результат. Мені не соромно, мені здається, що я обрала правильного хірурга, це по-перше. По-друге, класний нос, тому що ми його обирали і робили разом, і це дуже важливо, тому що лікар, в першу чергу, також повинен чути свого пацієнта. І мене чули на сто відсотків, відчували на сто відсотків.
Да, тут гарний результат у нас получився, але ми так з вами йшли до б'ютифікації обличчя поступово.
Да.
Ми ще зробили ще інший момент.
Да.
Ми облегшили трошечки самовал обличчя, зробили через час комочі, грудочки Біша.
Мгм. Да.
Ми з ними розпрощалися. Дійсно, це дуже дискусійна тема, забирати, не забирати, але в нашому випадку це було доцільно.
Да.
Ось ми маємо таке гарне, красиве обличчя. Та ми і мали гарне обличчя.
Обличчя красиве. Я завжди кажу і повторюю, що себе треба любити до операції. Операція глобально вас всередині не змінить. Ви яка була, ви такою самою залишитеся.
Так.
Навіть і ви сказали, і я повторюю знову Олю Миколаївну нашу, це наша богиня сну, анестезіологиня, яка сказала, ти розумієш, що ця операція, вона знімає як блоки.
Да.
От ти не, ти не розумів, що в тебе там є проблема, вона зовсім не парилася, що називається. Але коли зробили, вона, от тепер я якось там вважаю, що я можу собі дозволити все.
Да, так воно і є, і я відчуваю це навіть по собі, свої відчуття, своє сприйняття, більше впевненості, більше якоїсь мотивації далі йти і якось себе реалізовуватись. В першу чергу це психологічно. По-друге, коли ти це від цього позбавляєшся, це інше життя, це нові можливості.
А тепер такі запитання від наших пацієнтів, тому що, звісно, завжди багато страхів, і іноді саме вони не дають можливості втілити свою мрію.
Мгм.
Ви пам'ятаєте свій день операції? Як ви прийшли до клініки? Чи було вам страшно? Чи вас зустріли? Як оці моменти були у вас?
Я не можу сказати, що мені було страшно, тому що я ж кажу, перша з вами консультація, вона прибрала мої страхи. Я ж кажу, я була впевнена, що саме час мені це зробити, я це зробила. Було легеньке таке переживання просто за сам процес, тому що невідомість, ти не знаєш, як це буде відбуватися, що з тобою буде. Це моя була перша операція за все моє життя. Все відбулося дуже класно. Анестезіолог просто золота людина, вона повністю так розположила, розказала, навчила, як входити в цей сон. Ну, це дуже, дуже класно. І все пройшло взагалі. Реабілітація, я вже розповідала про реабілітацію, це було просто чудово, абсолютно. Я ні на, ні, ні за що не переживала.
Уже видны такие достаточно неплохие синяки. Уже завтракаю. Принесли кашу, запеканку. Самочувствие очень хорошее. Я бы уже обезболивающее не колола, у меня не было бы никаких беспокойств.
У мене були синці, у мене були набряки, з якими ми працювали також з косметологом, але всьому свій час.
Який день був найважчий після операції?
Це третій день, тому що вже хочеться начебто побачити результат. Він наче вже і є, але ти себе ще не впізнаєш. Трішки присутні оці наліпки всі, вже хочеться вже зняти все і всім показувати, який ти гарний, який ти змінений, який ти усміхнений, і, ну, дарувати себе цьому світу. А тут, е, трішечки треба ще почекати.
Катерина, ви мега позитивна людина.
Да.
<laughs> Ви реально мега позитивна людина. Синці трішечки, синці, трішечки наліпки. Нормально було і наліпок, і синці, і термосплінти, і ви все це так мужньо переносили.
Мгм.
Просто вам окремий респект за це. Це теж треба мати окремі нерви на це.
Так, абсолютно точно.
Але, ну, от це знову-таки, ви зайшли з довірою, ми отримали результат.
Так, я повністю вам довіряла.
Тобто ви не задавали питань колоти, колоти, типувати, типувати, косметолог, косметолог, працюємо, працюємо. Тобто навіть не було ніяких проблем. Мені здається, навіть коли грудочки Біша ми видаляли, ви так, от так само от, на, на ізі пройшли ви всю реабілітацію.
Да. До речі, що хочу сказати, це місяць після операції. Зверніть увагу, як все виглядає, просто, я не знаю, бездоганно, мені здається.
Да, ви дуже швидко сіли. Бувають набряки, але це не про вас. <laughs> А коли йшла реабілітація, і ми там даємо певні такі, скажімо так, рекомендації, чого не можна робити.
Мгм.
Ви всього дотримувались чи трошки прискорювали?
Можу сказати, що трішки прискорювала. Ем, якщо ми говоримо про ніс, то, ну, я там, в принципі, нічого такого не прискориш. Ти приймаєш певні ліки, робиш собі масаж і все, і чекаєш результат. Тим паче, я ж вже казала за психосоматику, я себе налаштувала на те, що в мене буде крутий результат, воно так і сталося. Тобто я не переживала, не чекала, не вишукувала якісь недоліки в собі, як оце дівчата дуже часто роблять.
Ну да.
Ну, я чекала і я знала, що буде все класно. Просто треба трішки часу.
Вас, ваш зовнішній вигляд тяготив, коли ви виходили на вулицю, чи ви не виходили в перші дні після операції на вулицю?
Я виходила, у мене ж, кажу, песик, треба було з ним гуляти.
Ну да.
Один раз я побачила, ну, типу, такий погляд чоловіка, це чоловіки, до вас питання.
Угу. <laughs>
Побачила такий погляд чоловіка, який: ой, подивись, як її разукрасили, як він сказав. Я йому подивилася, думаю, по-, спочатку на себе зверни увагу. Тому я красива, у мене все добре і я щаслива, це в першу чергу.
Ви розумієте, ви чуєте оцю, оцю промову? У таких людей не може бути щось не так. Ну просто щось не так приходить, та тут безполезно з нею розмовляти, ми пішли до, <laughs> до, до іншого.
Абсолютно.
Ну, тому що ну, просто таку стіну позитива, самовпевненості, самоприйняття, любові до себе неможливо зруйнувати. Про це і мова, що головне себе любити, любити себе, бо ви, ну, найкраще, ну правда найкраще.
Да.
Ви живете для себе, ви найкраще, у вас все виходить. Інші моменти, ну, ринопластика чи яка будь-яка інша пластична операція, вона ж не змінить життя, і робота не стане краще, і там, не знаю, гроші, грошей більше не з'явиться. Але от якщо все в нас йде отут всередині на позитиві через лав, тоді і все інше у нас лягає дуже легко.
Да. Хочу звернутися до дівчат і сказати, що в першу чергу, якщо ви робите якісь зміни, то ви робите для себе, незважаючи на обговорювання оточення, не для чоловіка, не для дитини, не для мами, не для бабусі, ні для кого, а саме для себе, для того, щоб ви себе відчували комфортно, приємно, красиво. От це найголовніше.
Боже, я вас обожнюю. Ну, просто ви ну, настільки багато всередині, що просто я від вами надихаюся <laughs> зараз максимально.
Дякую.
Тому що мені везе з пацієнтами, от правда везе. Знаєте що? Я вам хочу запропонувати пограти в одну цікаву маленьку гру. О, це він для вас.
Так.
Угу. Так, ну що, перше, це у нас я ніколи не підмальовувала собі у фотош... ніс у фотошоп.
До операції.
Угу. Постійно, просто постійно. Я забула, як він у мене називався, цей додаток, е, з-, постійно зменшувала його собі. І зараз жодного разу я ще не змінювала ніс після операції фотошопом. Я навіть от прямо зараз просто візьму і видалю цей додаток. Тому що, ну, він мені не потрібен. Після цього він мені не потрібен.
Коли ми зустрілися, ми з вами як спілкувалися? Чи були у вас якісь референси, чи там три де-моделювання я вам робила?
Я вам показала варіант, те, що мені дуже подобалося, як би я хотіла виглядати. Для, як для мене, на мій погляд, є красиво, естетично, на що я звернула увагу. Це була фото Анни Притули, це блогерка, інфлюєнсерка, тобто вона також робила собі ринопластику, і мені, ну, от, сподобалось, як виглядає саме вона. Ми типажні з нею, тому мені с-, е, сказали, ми можемо зробити такий ніс, але я пропоную його ще зробити кращим. І ми зробили те, що ми маємо.
Особливо ми з вами більше спілкувалися, розмовляли.
Да.
Я намагалася відчути, що ви хочете, і наше спілкування, скажімо так, і прогноз більше був на довірі і мені, і моїй майстерності, моєму смаку, скажімо так, ви віддалися.
Так. Так.
Ну, про що я кажу, що три де-моделювання, воно ж не завжди дасть можливість зробити те, що ви хочете, але да, може там якесь самосприйняття, розуміння. Я завжди там сміюся, говорю, чарівний фотошоп ніхто не відміняв, ми можемо завжди щось там, як ви там, там фестюніль, де там підправити і подивитись, як воно буде.
Мгм. Мгм.
Але ми повинні зробити те, як ви собі почуваєте, як вас почуваєте. Коли це співпало, от це на одній хвилі, у нас виходять добрі результати.
Да. Класно.
Ну, наступне питаннячко.
Так, я ніколи не відчувала булінгу через мій ніс. Не було такого. Не можу сказати, що мене якось булили. Я ж кажу, це просто від сприйняття себе. У мене з цим, слава Богу, не було жодних проблем. Але я відчувала, ну, що так, як виглядає мій ніс, ну, це не мій ніс. Я не хочу, щоб він так виглядав. Мені так некомфортно. І тому я прийшла до ти-, до цих змін. Так, я ніколи не вводила філери у ніс, щоб виправити. Звісно, було таке. Дякую, що <laughs> в свій час я це не зробила з такою кількістю, якою я хотіла. Перше ж кажу, зміна – це був філер. Я подивилася, як це, і я зрозуміла, що краще я вже це зроблю і поставлю на цьому крапку, і мені буде класно. Я ніколи не міряла ніздрі лінійкою. Слава Богу, не було такого.
<laughs> Ні, ви, ви просто ідеально в цьому аспекті.
<laughs> Я ніколи не жалкувала, що зробила операцію. Жодного разу я кожний ранок, щоб ви розуміли, прокидаюся і дивлюся на себе в дзеркало і дякую Богу, що сталося це в моєму житті, що у мене тепер новий ніс, нові риси обличчя. Я просто дивлюся і собі: ти гарна, ти неймовірна, ти класна. Воно так і є. Так, я ніколи не отримувала стільки запитань, хто ваш хірург. Знають про те, що я робила, ну, відсотків п'ять. Ніхто навіть ніколи не скаже, що я це зробила, поки я про це не скажу. Коли я вже скажу, у мене всі питають контакти. Постійно питають контакти, і дуже багато, я думаю, дівчат, е, все ж таки прийдуть до вас. Я скажу, ну, трішки треба почекати, там черга вже назбиралася з інших, тому нічого. І до вас, е, черга дійде.
Про що ми мовою кажемо, що ми з вами робили не штампований, не інстаграмний носик, не носик маски, не модний носик якийсь.
Угу.
Ми вам робили саме ваш, ваш індивідуальний, особливий носик, який не повинен бути помітним, він повинен бути вашим, щоб ніхто не казав, ой, ти собі рино зробила, да?
Да, мій.
А коли? Ну, щоб ви були гармонійною, природньою, тому що цей носик з вами назавжди. Він повинен бути гарним двадцять років, тридцять, сорок, сімдесят років. Він завжди буде гарним і красивим, а мода змінюється.
Це сто відсотків.
Вот. А ми повинні бути з вами красивими все наше життя.
Абсолютно точно.
Які, наприклад, ви можете дати собі поради, от зараз, з цього моменту, собі тоді, коли ви були до операції?
В першу чергу нічого не боятися. Я і не боялася, але я скажу дівчатам, які б думають насамперед на зараз, чи робити мені це чи ні. В першу чергу спиратися на відчуття. Те, що ви відчуваєте свого лікаря, як до кого ви хочете, ви повинні його обирати не фінансами, а саме серцем. Тому що фінанси, всі інші моменти – це все таке, що можна, ну, завжди заробити, завжди щось знайти і таке інше. А саме відчуття людини, яка вам це робить, я дуже вірю в енергетику. І саме у Тетяни просто неймовірна енергетика. Я пам'ятаю той день, коли у мене перша ця операція, мені анестезіолог каже, перед операцією зайде ваш лікар. Сижу, і я не знаю, що очікувати, що буде далі. І заходить вона. Це просто було настільки потужно, настільки емоційно, настільки я просто видохнула, випустила оці свої всі страхи, упередження, і все, і все було класно. Дякую знову вам.
Ой, я вам дуже дякую. Безмежно вам дякую, дякую, що приділили час, що чесно поділилися. До речі, там багато чого кажуть, багато чого розмовляють. А знаєте, на що ви сказали про гроші? Я зрозумію, це зараз не за сценарієм, <laughs> але це та ситуація, коли ви прийшли, ви проплатили операцію по-чесному, ніяких <laughs> знижок, нічого не було.
Угу. Да. Абсолютно.
Ви знайшли час, ви прийшли і ділитесь своїм досвідом, тому що ви неймовірна людина. <laughs> Дякую вам, Катерина, велике, дякую.
Дякую вам.